Тут на цій пошті, як взагалі обслуговування? Ви задоволені чи ні? Тут хамлять, ображають когось чи ні?
Дуже задоволена. Ні, дуже хорошо. Дуже, я, наприклад, дуже довольна. Вони і розпитають, і напишуть, і все, скільки вийшло, скільки.
Угу.
Все, все, все.
А можете сказати, як вас звати? Ну, ви місцева жителька ж?
Я місцева, да.
Ну, щоб сказати, як вас звати, ну, просто ім'я по батькові.
Ольга Івановна.
Ольга Іванівна, зрозуміло. Просто тут, ну, говорили, що тут людей беруть, тут волоком витягують, ображають, б'ють працівники пошти.
Я такого не чула, ви знаєте. Дуже, мені, я не знаю, як кому, але мені вона дуже добре, до всіх відноситься.
Угу.
Вона на бумажечки напише всім, що скільки вийшло, скільки. Ну, мені дуже, дуже.
Угу.
Кожного, за кожного вона це.
Що тут яка з'явилася нова працівниця, яка б'є людей, дітей витягує за руки.
Ай, це було таке, як боліла наша це.
Ні, це буквально ось в суботу було.
А, ні, не знаю.
Ну, не знаєте, так?
Не знаю, не можу сказати, не знаю.
Угу. Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна вам задати кілька запитань з приводу обслуговування в цьому поштовому відділенні? Наскільки тут взагалі чемні працівники, чи тут хамлять, ображають місцевих жителів?
Такого ніколи не було. На моїй пам'яті.
Тобто щодо персоналу, то вчасно вони обслуговують, коли ви приходите.
Все нормально.
Просто деякі люди хочуть приходити за 15 хвилин до кінця робочого дня і по 20 чоловік, і хочуть, щоб їх тут обслуговували. Може, це через це виникають такі проблеми?
Не знаю, в мене таких проблем не було. <laughs>
Зрозуміло. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, зрозуміло, дякую. Та, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна вам задати кілька запитань з приводу обслуговування в цьому поштовому відділенні? Наскільки ви задоволені обслуговуванням? Як тут? А тут, ну, хамлять, тому що ми говорили, що людей тут ображають, хамлять. З приводу обслуговування в цьому поштовому відділенні. Тобто, як тут воно чемно проходить, чи хамлять, ображають людей?
В смысле, на почте?
Да, саме на цьому відділенні.
Нет, очень хорошо обслуживают.
Дуже добре. Просто тут з'явилося в інтернеті, окремі особи понаписали, що тут постійно хамлять, ображають, що місцеві жителі дуже незадоволені рівнем обслуговування на пошті. А ви місцева жителька, так? А можете сказати, ну, як ваше ім'я по батькові, просто щоб...
Має
Угу, добре, дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку уваги. Клієнти і себе поштальйон, поштар, так?
Я начальник відділення.
Начальник відділення. А як вас звати?
Ірина Іванівна.
Ірина Іванівна, тут з'явилася інформація в соцмережі з приводу того, що на цій пошті постійно людей ображають, хамлять. Ну і тут ось, якщо прочитати, 11:45 открываются двери, и сотрудница Укрпошты вытаскивает волоком пожилого мужчину и
Це неправда. Це неправда. Я читала, це неправда.
выталкивает его в спину из отделения.
Це неправда.
От я тут вже на виході деяких людей опитав, так, ну не заходячи сюди, тому що, думаю, ну, опитав. В принципі, лише позитивні відгуки. От мені хотілося б дізнатися з тих, може, хто тут в черзі стоїть.
Та ми вже розмовляли. Я ж сказав, що це неправда.
Це була не, я вам чесно говорю, це була зовсім друга людина, яка мене вчила працювати на комп'ютері. І рівно в 12 годин вона закрила почту.
Угу.
Всіх людей, які були у нас на почті, ми відпустили. Я навіть не виходила. Я не вставала з робочого місця.
Угу.
І це неправда.
Зрозуміло. Ну,
Я раніше ніколи не закриваю. Це 100%. Мене навіть я звожу касу, можу сидіти і до часу, і до двох, ось люди можуть підтвердити. Я тут на місці завжди людей відпускаю.
зрозуміло. Тут просто було ще таке питання, що, ну, угу.
Це була друга людина, яка мене просто вона вчила. І вона не могла, ну, більше зі мною залишитися. Ми рівно в 12 закрили почту, вона мені показувала роботу на комп'ютері.
Зрозуміло, так вона робила оце, що витаскувала волоком пожилого мужчину.
Вона нікого не витаскувала волоком. То ще мужчина був, я вам скажу, останній, підпалий. Дядь Толя підпалий. Він просто так ходить, як качечка. Його волоком, тим більше, ніхто не витягував. Я можу йому дати його координати, ви можете під'їхати і побалакати.
Да, потім от. Угу. Потім ось, ну, він пише, що эта новая сотрудница схватила за руки его дочь и силой вышвырнула на улицу.
Вона навіть не заходила на почту, просто коли вона, ця людина, випускала людей з почти, ті, що залишилися, бо мені треба було їх відпустити, так як вони до 12 годин зайшли на почту.
Угу.
І я їх відпускала, а вона просто випускала. І коли вона випускала людей, ця жіночка хотіла зайти.
Тобто, коли вже закінчився робочий день.
А що в них там вийшло, я не бачу. Це вже робочий день, це було рівно 12 годин. Десь, може, хвилин 5 було перше.
Тобто, ну от знову ж таки, оця людина, преподобний Вячеслав, зазначає, що навіть якщо.
А ви спитайте пана преподобного, скільки раз я його відпускала вже після першої години.
Зрозуміло,
Цього він не пам'ятає, так?
дивіться, от він каже, що навіть якщо за хвилину до кінця робочого дня.
Я відпускала його півдругого, і в 2 години, і в 3 години. Оце йду, зустріла, він може зайти, забрати свої посилки. Таке було. Можете його спитати, це особисто було зі мною.
Ну а чому він тоді, от як ви думаєте, чому він таке пише? Тут просто теж люди говорять, що він зібрався на вибори йти в Бучанську об'єднану громаду, що хоче бути депутатом і таким чином збирає собі підтримку.
А, ну
На него обратили
Щоб звернули увагу. Ну а є хтось, в принципі, з тих, хто тут знаходиться, хто, ну, може сказати якісь зауваження, ну, негативні з приводу того, що відбувається в цьому відділенні?
Я з вами розмовляв.
Де ви розмовляли, може ще хтось?
Не знаю.
Да. Що ви кажете?
С нами всегда хорошо общаются. Всегда внимание уделяют.
Зрозуміло.
Все не спросят, всегда ответят.
Зрозуміло. Дякую. Ви вибачте, будь ласка, гарного робочого дня.
Дякую.